Сьогодні у нас дуже важливе відео для військових. Воно не про їжу, не про велосипеди і не про подорож. Сьогодні ми запускаємо новий розіграш автівки, а всі гроші з цього розіграшу підуть на допомогу військовим. Ми з вами з першого дня вторгнення Росії на територію всієї нашої країни активно допомагаємо наближати перемогу. І я за це вам дуже вдячний. Ми з вами вже проводили один розіграш автівки, і тоді ми зібрали більше 4 мільйонів гривень на користь ЗСУ і також на гуманітарну допомогу. А в цей раз. Ми розіграємо Honda MNV разом з громадською організацією. «Відчуй». Закупляють а, звукові беруші для військових, а, який зараз знаходиться на передовій. Тому що всі ми знаємо, що військовий зачасту втрачають слух від вибухів, а, пострілів та вибухів гранат біля них. Це перше. Друге, вони допомагають діткам. Теж, які втратили слух. І третє, вони займаються безкоштовно реабілітацією військових. Ми зібралися тут не просто так. Ця тачка була куплена меценатом. І ви зможете виграти цей автомобіль. Просто задонатив 500 гривень, чим більше, як вам е, захочеться. Чим більше грошей ми зберемо, тим більше біруше ми зможемо купити. Наша ціль 5 мільйонів гривень. І усе це піде військовим. Тому все залежить від вас. Допоможіть нам допомогти військовим. З 6 по 27 травня ви можете просто задонатити від 500 гривень на банку, яка є в описі до цього відео. І, по-перше, задонатити на ЗСУ, а по-друге, стати учасником розіграшу автомобіль. Якщо ви задонатите два рази по 500 гривень чи один раз на 1000 гривень, і так далі, ви автоматично отримуєте два шанси на участь в цьому розіграші. Все чесно, все як завжди, ми вам покажемо на розіграші. Якщо ви задонатите набагато більше, то все буде пропорційно до ваших шансів. А машинка це зовсім нова Honda MNV з салону, яку надає меценат. Важливо, вартість авто не буде вираховуватися з суми зборів. Ми тільки що зробили огляд цієї автівки на нашому автомобільному каналі «Кедр Дир. Після цього анонсу сходіть і подивіться, що можете виграти. Це повноцінний електромобіль, випущений на сумісному виробництві Донфенк Honda. Автівка зробила. Роблена на одній платформі з бензиновою Honda HRV та електричною XNV. При цьому батарея більша і, відповідно, запас ходу також. На одному заряді авто може приїхати 480 км за циклом NEDC. В житті менше, але це все одно більше, ніж майже всі конкуренти. Доволі цікавий екземпляр, але головне те, що це просто бонус. Адже донат для ЗСУ це само по собі круто. А тут ще й можливість виграти автівку. Тепер на що ми збираємо? Громадська організація відчує в межах проєкту Чуєш плюс. Плюс займається реабілітацією військових, які частково або повністю втратили слух внаслідок поранень у військових діях, і це в теперішніх реаліях дуже важливо, адже таких людей треба повертати до нормального життя. На жаль, країна не може покрити всі потреби. Тому й був запущений проект Чуєш плюс плюс в рамках цього розіграшу. Ми збираємо на величезну партію фільтрів беруш і на реабілітацію військових з втратою слуху внаслідок поранень у військових діях. Це натівські беруші, які виготовляються в Європі, і це дуже потрібна річ для військових, в них можна ходити цілий день, спілкуватись, але при цьому вони надійно захищають від небезпечних піків шуму, залишаючи можливість чути тих, хто поруч. І вони не дають отримати травму слуха. Наші військові вже давно такі використовують, але громадська організація не може закрити всі потреби. Тому от ми тут. Нашими донатами. Ми напряму допомагаємо військовим не отримувати ці травми і продовжувати робити найважливішу справу. Тож приймайте участь в цьому проєкті. Вся інформація є в описі до цього відео. Головне, не забувайте вказувати в коментарях до платежу ваші прізвища, ім'я і по-батькові. І контакт. Це якщо ви не клієнт Монобанку. Але навіть якщо ви сплачуєте з Монобанку, щоб вас було легше ідентифікувати, теж залишайте прізвище ім'я і по-батькові. Так нам буде легше озвучити вас на стрімі, які відбудеться вже 28 травня на цьому каналі. Тож долучайтесь до наближення перемоги. Тим більше в даному випадку є можливість ще й отримати крутий бонус.